Так, продовжуємо будувати шоурум. Тут ми будемо гріти басейни. Такий у нас красень. Скоро будемо вимивати вже. Він з протитечею. Плюс у нас дитячий басейн. Теж будемо до ладу приводити. Преміальна від наших закарпатських друзів. Така преміальна джакузі. Буде з гідромасажем. З усіма максимальними штуками, які тільки можна представити. З величезним розміром. До восьми людей може поміщатись. Ну, комфортно шість. Хоча наш народ і в десятерьох залізе. Да, гріємо ми це все будемо нашим обладнанням. Стоїть котел з пневмоочищенням, поки на ручному завантаженні. Ми його тестуємо, заодно утилізуємо всі е, якісь корінчики. Е, так, давайте подивимося, що у нас по параметрам. Тобто котел зараз сімдесят. Зараз по інформації пройдемося. Температура на звороті шістдесят два і шість. Температура продуктів згорання дев'яносто шість і п'ять. Да, це котел на ручному завантаженні підходить. Тому що у нас доволі потужний теплообмінник. Значить, використовуємо наше рішення з трьохходовим. Мені особисто дуже подобається. Да, дуже. Зараз перевернемо тільки насос, щоб стояв покрасивіше. Для цього тут є для обслуговування крани всі є. Крани закрили, насос перевернули. Тобто у нас наша автоматика автоматично підтримує режим трьохходового, чотирьохходового. І через теплообмінники будемо гріти басейни за допомогою нашої автоматики, яка у нас теж є в наявності. Тобто зараз троєчка горить, у нас вигрівається третій контур. Тобто зараз через теплообмінник сто п'ятдесят кіловат гріємо великий басейн. Давайте по налаштуванням проведу вас, як переключається. Дивіться, заходимо в сервісне налаштування чотири нуля, да, налаштування котла. І тут у нас є захист зворотної тяги. Тобто ми можемо поставити три D або чотири D. Тобто чотирьохходовий або трьохходовий, або взагалі вимкнути. Далі, то що тут що у нас? Гістерезис зворотки задається і мінімальна температура зворотки.
А, далі є такий параметр, як режим перекривання клапану. Тобто, якщо у вас є вирогідність, що на ручному завантаженні, е, щось може трапитись з електрикою чи з чим, то можна тут, е, виставити, м, е, наскільки клапану не дозакритися, щоб не случилися біди. Тобто, да, щоб у вас, якщо прилітає з тепличного комплексу або з басейнів прилітає дуже холодна, холодний зворот, ми це можемо налаштувати. Все, і котел наш керує трьохходовим нашим стандартним комплектом або вашим трьохходовим, який ви поставили. Все, давайте ще раз по інформації. Продукти згорання вісімдесят сім, сто кіловат не буде котел. Тобто, от бачимо, температура звороту у нас приходить висока, тому клапан змішувача відкрит на сто процентів і котел працює у нас вже напряму на гідрострілку, він її вигрів, і працює через групи від компанії Thermojet, через теплообмінники працює на нагрів басейну. До речі, вчора я сімдесят кіловатним таким теплообмінником грів джакузі, і в мене це вийшло, чуть-чуть кинувши мусора, вийшло нагріти менше, ніж за годину. Ну, тобто дуже потужне рішення. Не одною буржуйкою так не нагрієш. А після того, як з'явиться у нас тут пелетний пальник, ми поставимо, закінчимо тести на ручному завантаженні. Тобто через інтернет підключення, да, от є у нас від компанії Plum теж готове рішення. Ми його підключаємо до контролера, який у нас керує опаленням, і ми будь-яку зону нагріву зможемо включати автоматично, будь то кімната, будь то нагрів чану або нагрів ГВСу. І е, так ми можемо керувати тридцять двома контурами опалення. Тобто тридцять два контури опалення, або, якщо нам треба, охолодження в тому числі. Тобто отаких контролерів по вісім зон ми можемо об'єднати в єдину систему чотири штуки. Це такий щит, ще котельня не дороблена, все в процесі роботи, вибачаємося за безлад, але це робочий безлад, ми так зазвичай все і виходить. Потім стає все красиво, блестяще. Все, дякую вам за увагу.